Відчепись від мене. Жалівся сусідці на свою нещасливу долю, як ти міг.
Ну, не злись. Я хочу допомогти, але не знаю як. Що мені зробити, щоб тобі стало краще? Що ти робиш?
Нічого. Йди, Дань, я тебе відпускаю.
В сенсі?
У прямому. Ти нещасний через мене. І я не можу тобі дати те, чого ти хочеш. Я взагалі з тобою, тому що ти ідеальний, а насправді я тебе не люблю. З тобою просто зручно. Та й на фото ми <laughs> разом виглядаємо класно. Я ж тебе спідвенцьовувала. Позаздрила просто суперниці, але я не знала, чи зможу зробити тебе щасливим чи ні. Але ми різні люди і не можемо більше жити разом. Я не хочу тебе тримати.
Але ж я обіцяв бути разом з тобою в горі й в радості.
Ти мені взагалі нічого не винен. Здається, я сама знайшла спосіб свого порятунку. Щойно намисто розірвалося, і біль зник, наче й не було. Тобто мені не потрібно було триматися за те, що мені не належить.